Хочу показати вам, які я листівки сьогодні придбала. Ця одна коштує одне євро, але в мене знижка в комісійному, тому вона коштує для мене п'ятдесят центів. І ось така інша. Цікавенькі такі листівочки. Ось. Теж п'ятдесят центів. Наступне я купила ось такий пакуночок. Його ціна євро п'ятдесят, але так як в мене знижка п'ятдесят відсотків, він мені достався, цей пакуночок, за сімдесят п'ять центів. Зараз розпакую, подивимось, що там. Так, перше, що тут є, це ось таке цікаве, <laughs> щось таке цікаве. Конячка, мабуть, з якогось мультика. Я не знаю, з якого. Якщо знаєте, підкажіть мені. Наступна ось така. Теж з якогось мультику. Я навіть не знала, що я таке щось цікаве взяла. Бо я, якщо чесно, взяла ем, через оцього Аладдіна. Ось. Мені сподобався цей Аладдін, і я взяла через нього. Так, ось такий цікавий. І ось така конячка. А, я вважаю, що за сімдесят п'ять центів це дуже гарний улов сьогодні. Ось таких от цікавих, особливо цих незрозумілих персонажів. Якщо знаєте, хто це, з якого мультику, цікаво дуже, цікаво мені, то напишіть, будь ласка, у коментарях, що це за мультик. <laughs> Якісь тролі чи що, не знаю. Наступний був ось такий пупс. Щось під Baby Born. Його ціна була чотири п'ятдесят, але моя знижка п'ятдесят відсотків, то він мені обійшовся за два двадцять п'ять. Але, мені здається, у нього якась проблема з головою, але в шапці то незамітно. Як ви вважаєте? А, дуже гарнюча мордаха, як на мене, мені подобається. А ще минулого тижня я була у Макдональдсі і купила собі Happy Meal заради іграшки. Там якась зараз акція. Ага, його звуть Джей, о, Джейк Хопе. Ось, заради цієї іграшки я навіть не знаю, що це за персонаж. Але заради цього я купила Happy Meal. Голова в нього ворочається в різні боки. І там була ось така карточка до нього.
Так, я мала дитина, я купую, <laughs> я купую Happy Meal собі для того, щоб в мене були якісь цікаві ексклюзивні ем, іграшки. А ще сьогодні я взяла безкоштовно ось цю гарнющу, як на мене, книжку. Вона на німецькій, бо тут усі на німецькій, але це якась енциклопедія ам, або про Антарктику, або про Арктику. Я ще не дивилась, але мені дуже сподобалась якість і картинки, і взагалі, як на мене, це дуже чудова дитяча познавальна, так, Аляска, тут он написано, дитяча познавальна книжка. А в моєму дитинстві таких книжок не було. То я охочу до таких книжок, хоча моя донька вже теж виросла з цього возрасту, але я не змогла здержатися і взяла. Ось. А ще там була ось така книжечка, це, я так розумію, про зайчиків, про кроликів, різні породи, що вони їдять, як харчуються, як за ними слідкувати. Теж на, на німецькій мові, але теж мені сподобалась гарна якість, красиві картинки, тобто чудово, як на мене. І третя книжка, куди ж без, без Барбі, ось така Барбі. Вона злегка потрьопана, але вона безкоштовна, тому мені здається, трохи підремонтувати, і вона буде гарна. Ця штука навіть якось міняє форму, переливається. А тут просто гарні картинки і історія якась про Барбі. Ось. Ось такі три книжки сьогодні я взяла безкоштовно. Залишилося лише почати їх читати, бо мій німецький не дуже гарно ще працює. Ось такі книжки, там, де дитя, дитяча мова, то для мене а, самі гарні. Що думаєте про мої знахідки і мої покупочки? Пишіть в коментарях, підписуйтесь, буду дуже рада знайомству.